Добрий день усім добрим людям. А ми сьогодні вже більше доби з електрикою живемо. Це, звісно, щастя. Я навіть подумала щось спекти. Ну, а поки що справи домашні, звичайні. Ну ось, дівчатка, насмажила я синенький, який купила на базарі. Я купила одну штуку довгенького такого, щоб на одну сковорідку та й все, на один раз. Ну, сьогодні зрозуміла, що то я невірно зробила. Потрібно ще купувати і більше. Ну, от пересмажила їх шматочками, можна робити по-різному. Ну, а далі роблю заправку, можна так сказати. Беру томати, подрібнюю їх. Ну, тут можна по-любому, як хочеться, маленькими, великими, перебити, передавити. Ну, якими душа забажає, такими і порізати. Ну, сіль, звісно, потрібна, це для того, щоб дали сік. І заправка: олійка, часник, лимонний сік і сам лимон. І все це туди. І ретельно-ретельно перемішати. І таке блюдо універсальне, мені подобається, що може бути теплий салат, або коли охолоне декілька годин, холодна закуска така буде. Ну, чому би ні? От, отака смакота. Світло — це дуже добре, дуже приємно, тому потрібно до нього готуватись, коли воно є. Оце зараз, коли є, то геть не зрозуміло, як воно <laughs> жити далі. Так, купила курку. От хочу її зараз. 99 гривень за кілограм, курка домашня. Ну, це в м'ясному. Ну, а взагалі мені подобається, коли ціла, ціла курка або навіть пару курок обробив, розділив, запланував і у тебе є в запасах. Але сьогодні з відключеннями це все дещо ускладнюється. Ну, одна курка виживе. Тут і на бульйон, і посмажити, і запекти, ну, всяке різне. Та й ціна приємна на неї. Не знаю, якось будемо робити.
Дівчатка, на обід у нас сьогодні суп. Суп легесенький, дуже легесенький. Це в мене була запечена курина грудка. І оце, що від неї відсталося, зварилася декілька картоплин, трохи червоного перцю, зелень і спіральки кинула. Ну ось так, усім смачного. Добрий день усім добрим людям. А ми сьогодні вже більше доби з електрикою живемо. Це, звісно, щастя. Я навіть подумала щось спекти. Ну, а поки що справи домашні, звичайні. Ну, а спекла я сирник у мікрохвильовці, до духовки так я ще не дійшла. Зі сливами цей раз у мене він. До вечора спекла, потім забула і до сніданку залишилася. Дуже смачна. Ну і знову суп з іншим бульйоном варю кожного дня інші макаронні вироби. Смачно, легко. Дівчатка, у нас електрика була 2 доби 4 години. А зараз я йду з Алею, зустрінемося, ми з нею в Епіцентр. Мені дещо потрібно на подарунок підкупити. Дівчатка, всім доброго ранку. У мене вже сьогодні субота, вже за 10-ту. Таких планів великих у мене дуже-дуже багато. Ну, перше це огірки. Чоловік вчора купив огірків, але не задоволена я їх якістю, скажімо так. Ну, щось будемо робити. Потім ще хочу сьогодні вимити всі рукомийники, мийки. Вчора цього не зробила, тому сьогодні. І під мийкою на кухні вимити оцю шафочку, там, де смітник стоїть. Зварила бульйон, вирішила супчику свіжесенького зварити. І халепа. Картопля закінчилась, одна штука є. Син ще спить, не вставав, тому доведеться чекати, коли <laughs> їх величність прокинеться і зможе сходити мені за картоплею. Ну, ось так. А потім ще у мене сьогодні зустріч. Іду знайомитися з мамою хлопця доньки своєї. Ну, ось так. Я в такій якості буду перший раз. Дівчатка, покажу, що ж я таке купила в тому Епіцентрі. Це мені на подарунок. Зараз зніму цю плівку. Буду готувати трошки інакше. Ось таке от блюдо.
І ось таке більшого розміру. Більшого розміру два. Оце буде двом людям. Статус у нас різний, тому трохи відрізняється. Така плівка в них в Епіцентрі тонесенька. Ось таке величеньке і маленьке. Симпатичні. Доволі бюджетні. Ну, і таке ж. І два пакети. До речі, пакети по 65 гривень. А собі для душі купила тільки отаку сільничку отакого кольору теракотового. Це до свого посуду осіннього коричневого. Вона щось там 32 гривні, здається, коштувала. Ну, сподобалась мені. Як же воно відкривається? Ну, все зрозуміло. До речі, непогано, що то не так, як ото пробки, і складно туди насипати. Нічого, норм. Ну, ось отакі справи. Ну, а я буду братись до роботи. Мир буде.